Привіт всім! Ви на каналі «Війна в Україні». Сьогодні ми поговоримо про тему, яка болить кожному з нас, про наших дітей, про те, як війна змінила їхнє життя, вкрала їхнє дитинство і як вони попри все залишаються дітьми. Кожен день ми чуємо сирени, вибухи, читаємо новини. Ми, дорослі, намагаємося адаптуватися, триматися, боротися. А що в цей час відчувають діти? Вони чують ті самі звуки, бачать наші стривожені обличчя і відчувають страх, навіть якщо не завжди можуть його висловити словами. Уявіть собі маленьку дівчинку, яка замість гри в ляльки вчиться розрізняти звуки прильотів. Або хлопчика, який малює не сонечко і квіти, а танки і ракети. Це не вигадки, це реальність мільйонів українських дітей сьогодні. Їхні ігрові майданчики перетворилися на укриття, а шкільні класи – на екрани ноутбуків у підвалах чи в далеких країнах. Багато дітей були змушені покинути свої домівки. Вони втратили не лише іграшки та свою кімнату. Вони втратили друзів, звичне оточення, відчуття безпеки. Деякі з них бачили те, що жодна дитина ніколи не повинна бачити. І ці спогади залишаться з ними назавжди. Психологи кажуть, що травма війни може проявлятися роками у нічних кошмарах, тривожності, проблемах з концентрацією. Але знаєте, що вражає найбільше? Їхня сила. Сила духу, яка є в кожному маленькому українці. Вони продовжують мріяти. Вони вчать уроки в бомбосховищах, допомагають дорослим, плетуть маскувальні сітки, збирають гроші для Зе Се У, продаючи лимонад чи свої малюнки. Вони пишуть листи нашим захисникам. І ці листи, зігріті дитячою вірою, стають найціннішими оберегами на передовій. Ми бачимо неймовірні історії, як діти організовують благодійні концерти у своїх дворах, як віддають свої кишенькові гроші на дрони, як малюють патріотичні малюнки, які потім розлітаються по всьому світу, розповідаючи про Україну. Вони наше маленьке, але таке потужне покоління, яке вже зараз змінює світ. Вони не просто жертви війни, вони її маленькі герої, кожен із них. Той, хто обіймає маму під час тривоги, той, хто ділиться останньою цукеркою з братиком в укритті, той, хто сумує за татом, який зараз на фронті. Наша відповідальність як дорослих – зробити все, щоб захистити їх. Не лише фізично, а й психологічно. Нам потрібно говорити з ними, чесно, але відповідно до їхнього віку, пояснювати, що відбувається, але завжди давати надію.
Надію на те, що добро переможе, що війна закінчиться і що вони знову зможуть безпечно гратися під мирним небом. Дуже важливо обіймати своїх дітей. Частіше, ніж зазвичай. Обійми дають відчуття безпеки, якого їм так не вистачає. Важливо слухати їх, навіть якщо їхні розповіді здаються нам дивними чи нелогічними. Через гру, через малюнки, через розмови вони намагаються пережити свої страхи. Давайте створювати для них маленькі острівці нормальності. Спільна вечеря, читання казки на ніч, гра в настільні ігри – ці прості ритуали зараз важливі як ніколи. Вони показують, що життя триває, що родина поруч і що любов сильніша за будь-яку війну. І ще одне. Давайте розповідати світові про наших дітей, про їхні страждання, але й про їхню неймовірну стійкість. Кожен дитячий малюнок, кожен вірш, кожна історія – це свідчення, яке не дозволить нікому забути про ціну, яку Україна платить за свою свободу. Це свідчення проти байдужості. Наші діти заслуговують на щасливе дитинство. Без сирен, без підвалів, без страху. Вони заслуговують на те, щоб ходити до школи, гуляти з друзями, мріяти про майбутнє і знати, що їхні мрії обов'язково здійсняться. І наш головний обов'язок – повернути їм це вкрадене дитинство. Ми боремося не лише за території, ми боремося за майбутнє. А наше майбутнє – це вони, наші діти, покоління, яке виросте і відбудує нашу країну, покоління, яке буде знати ціну миру і свободи, як ніхто інший. Тому, коли вам стає важко, коли здається, що сил більше немає, подивіться в очі своїй дитині, в них ви побачите і сенс, і натхнення, і віру в перемогу. Заради них ми маємо вистояти. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і своїх дітей. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити важливі теми. Все буде Україна!